Йо-йо-йо-йо, кінди, всіх вітаю. Сьогодні ми залетіли в Супер Левк Сокер. Ми сьогодні будемо суперські, супер мощні чуваки, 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 чуваки. Вау. Так. Чудіш. Не гол. Не гол. Shit. Третій гол, походу, в наші ворота летить. Я біжу як можна швидше. Але, блін, Реал Мадрид набагато мощніша команда за нашу. Але вони якось забили. Нам це питання дуже велике, дуже-дуже-дуже сильно велике, реально. Так. Так. Оу, shit. Фуф. Забрали, наші чуваки забрали. Не, блін. Блін, блін, і тут я не забрав. Так. Чуваки. Йоу, не-не-не. Фуф. Оце, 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 оце мощно. Оце я розумію, мощ. Але блін, але блін. Реально, блін. Це повний капець. Це реально повний капець. Наші чуваки тут забирають. Наші чуваки тут забирають. А. Погано, погано, кінти, погано. Погано, реально все погано. Так. А, блін, це не наші. Це не наші чуваки. Та ви що? Та ви що? Так. Вау. У, перший гол. Перший гол залітає в їхні ворота. 3-1, не на нашу користь, але в нього Платінум 1. На маленькому левелі, до речі. Так, ми тепер біжимо в атаку наймощнішу, наймощнішу в світі атаку. Бемк. А, не. Так. Чекс. У. Біжу, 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 біжу. Біжу. Не взяв. Не взяв, не взяв. Так. Це наше, це наше. Блін. І тут я не забрав, тут я не забрав, на жаль. 3-1 ми програємо. В нас є 2 хвилини. У нас є просто 2 хвилини маленькі, маленечкі. Тому підпишіться на YouTube канал, телеграм-канал, телеграм-канал в описі до ролика, поставте лайк та напишіть коментар бажано від 8 слів. Буду дуже вдячний за це все діло. Але. Тідіщ. Гол. 4. Просто 4-1. Це дуже багато. Це дуже сильно багато. Нам треба забити 3 голи. Цілих 3 голи. Просто забити аж здоровенні. Здоровенні 3 голи. Так. Опа. Опа. Так. Чуваки. Чуваки. Так. Чудіш. Shit. Фу. Ух, ух, хорош, ух, хорош, не хорош. Не дуже добре. А ще погано, а ще погано, ще все погано. А ще реально все погано в нас. Shit.
Блін. А. Так. Все, я побіг. Ух, я побіг. Зараз я їх наваляю їм. Так. Чуду. А, майже, майже, майже. Я це майже зробив. Чуваки, майже це, звісно, дуже погано. Це дуже погано, що це майже. 5-1, чуваки. А у вас є місця в реалі? Я хочу. Я хочу в реал реально. Бо це якийсь капець. Бо це реально якийсь капець. Ага, там же все настільки сильно погано, тому давайте лівнем на всякий випадок. Можливо, нам повезе. Нам повезло і нас не викинуло в іншу гру. Дуже повезло, але я сподіваюся, що ми на іншому сервері цієї гри. Угу. Так, тепер ми побігли. Я знаю, що я кинув свою команду. Але ну блін, ну ви розумієте, що це ще капець. Так, я предлагаю за синього Мілана. У, та я ідеально зайшов. Знову я заходжу і там гол. Я заходжу і там гол, сподіваюсь, не програюча команда я зайшов. О, 0-1, 0-1, чуваки. Та, чуваки, ви що там? Тідіщ. Ага. Ага, так. Так, блін. Так. Окей, я тут буду стояти. Я тут буду стояти, ось такий мощний тип. Так, а ви що, це наші? Оце наші. Йоу, чувак. Чувак. Дай пас, ні. А, як же погано, як же все погано в нас. Але я єдиний, хто тут зараз на місці. Тідіщ. Давай. А, ну який голкіп? Ух, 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 ух. Красава, красава, я дав гол асіст. Сюди, кенти, просто сюди. Бем. Все. Це я розумію, це я розумію, це просто капець. 2-0 на нашу користь. Так. Так. Дай мені. Дай мені. Так. Та ти що, чувак? Чо ти так далеко? Чо ти так далеко це зробив? А цікаво дуже мені. Так, Жікс. Угу. Чуду. Тідіш. Бенк. Все, соло. Соло, сьомий гол. Сьомий гол, чуваки. Я просто це соло зробив. 26 level, до речі, в мене. Нормас. Нормас.
Так, 3-0. Я найпопулярніший зараз тут чувак, який щось робив. Бо в мене гол плюс асіст. Гол плюс асіст, в мене два асісти. Ну, в мене два асісти. Я не знаю чого, але мені подобається. Але мені подобається реально. Це дуже добре, що в мене аж два цілих асісти. Це дуже прям класно. Прям ух, прям як класно. Так, чувак, дай мені. Дякую. Дякую. Чудіш. Все, пішов. Я хочу третій асіст, тому пішов ти забивати пас. Пішов. Ой, точніше, не пас, а гол. А! Ау! А що це таке? А що це було? А що це було реально? Що це реально було зараз? Ух, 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 ух. Так. Дай мені пас. Чувак, дай пас. Ні. Ні, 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 ні. Де наші захисники? Де наші чуваки? Де вони? Окей, я пішов на зближення з суперничком. Бемк, вжикс. Ага. Вжикс. А, блін. Блін, знов на цій я позиції злився, точніше, тепер я, а не хтось інший. Знов я, точніше. Тюдю. Блін, та як так? Як так, як так? Знову я, знову я. Так. Бемк, голкіпер. Голкіпер. Кіпер. Кіпер, кіпер, кіпер. Голкіпер. Ні. Ні, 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 ні. Чувак. Це гол. Ні, це не гол, це не гол, чуваки, це не гол. Чудю. Все, пішов. Пішов. Ні. Ну ні. Блін, як же мене бісить, що вони весь час тирять в нас, я сподіваюся, це мій асіст, але ні. Але, на жаль, ні. На жаль, ні. Джі-джі. А, ого. Ого, чувак, та ти мощ. Чувак, та ти мощний. Так. Зараз, якщо нам заб'ють, це буде просто фіаско мільйонного рівня. Просто фіаско, знаєте. Чудіш. Давай. В мене три асісти зараз на даний момент просто. На даний момент. Так. Дуже цікаво. Дуже цікаво, що він робить. Виробляє таке, знаєте, щось цікаве. Так. Угу. Нема нікого. Окей. Вони тут стоять. Ми з голкіпером дефаємо. А ми з голкіпером не можемо дефати увесь рік. Просто весь рік. Ми не можемо цього робити. Дозволити, знаєте собі, то зробити так. Чи діч? О, нормас. Нормас, нормас, нормас. В нього вже трипл, це погано. Для мене це погано, бо я хочу бути на першому місці, але в мене вже не вийде, бо в нас команда виграє 5-0. Це капець. Це просто капець якийсь. Так. Чувак, дай мені пас. Дай мені пас. О. О, no, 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 no. No. Фух.
Так. Туду. Тидиш, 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 тидиш. Бліна, бліна, бліна. Так. О, в мене асіст. В мене вже мільйон асістів, реально 4 асісти, 1 гол. Це нормас. 90 гол ми йому даємо. Класно. Класно, реально класно. Так, 6-0. Зараз голкіпер знову. Так. Йоу, чувак. Чувак, дай мені пас. Чувак, дай мені реально пас. Просто пас. Опа, сюди. Так. Угу. Я найшвидший тут чувак. Я. Вау. Вау. Оцей чувак дає. Оцей реально чувак дає на 78-му левелі. Ну, мощний чувак, я бачу. Є в нього потенціал, знаєте, такий прям потужний. Так, ага. Не дало. О. Ти диви, ти диви, які чуваки. Туду. А. Зміг задефать. А зміг задефать, чувак. Угу. Так. Туди не нащо? А нащо ти туди віддав? Цікаво. Нащо червоний туди віддав? Реально питання велике. Велике питання таке. Так. Угу. Тут я не забрав. Так, окей, ми тут постоїмо. Так. Я тут постою, я думаю. А, все, час закінчився. Let's go. Я на другому місці зараз стою, так? Ні, я ще там на п'ятому, ви що? Я тут топовий. Я топовий чувак тут був. Я дав 4 асісти, майже всі, і один гол. Тобто я тільки декілька голів, м'ячів не віддав асіста. Типу, тільки декілька. Ну так, блін. Ви що? Так. Тун-дун-дун-дун. О, прикольно. Це щось прикольне, але окей. Мені воно не дуже треба. А тут, мабуть, щось можна ще й вибирати, так? Так. А, ні, це я buy it просто нажав. Окей, так, побігли. Так, Жікс в Мілан. В Мілан, просто в Мілан. Бемк. Мессі. Де тут Мессі? Де Мессі бігає? Ну окей. Так. Угу. Так. Ага. Я кудись дуже далеко побіг, але окей. Мені не будуть давати асісти, скоріш за всього. Але ми знов в Мілані. Я люблю команду Мілан, вона реально сильна. Вона сильна, вона мощна. Голкіпер перевірен. Він не спить, він не АФК. Угу.
Так, чувак, ти серйозно? Чувак, та ти що? Да ти що? Ото ти нубас, ото ти нубас. Бемк. Перший гол. Перший гол забиває хто, француз? Ні, та, француз. В нього на шапці французька прапорець. Прикольно. Прикольно. Реально прикольно. Так. Дякую. Дякую, чувак. Shit, фух. Фух. Так, туди віддав. Ну, там наші чуваки стоять. Там реально наші чуваки стоять. Так. Тюдюх, ух ти, ух ти мощний, ух ти мощний тип. 382 гол на цій позиції, чувак. Чуваки мощні. Це я розумію, чуваки. А, ну окей, окей. Можемо далі йти, можемо далі йти. Я тут не забираю. А, забрав, чувак, окей. Так, дай мені пас. У, як же він по таймінгам просто гепнув. Мессі, реально Мессі. Pass me please, давайте напишемо. Pass me please. А, і хай мені дадуть паси. Потім будуть давати паси. Можливо. Можливо. Ау, як так? Як так? Так, чудиш. Ох, не забив він. Він не забив, так. Красава. Красавчик. Красава, реально, пас. Pass me. Мені потрібні паси. Мені реально потрібні паси. Так. Це що таке? Це що таке? Так. Так. Ок, окей, thanks. Окей, дякую. Ого. Ого, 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 ого. О, красава. Красава, красава, красава. Thanks. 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 А, пас. Мені не дають паси, на жаль. А хоча я заслуговую, я думаю, на них. Ау, ніфіга собі, ніфіга собі, тип. Тип. О. Ого-го-го-го-го. Так, ідуть. Ідуть в атаку, не забивають. Забивають. Це забивання голу називається. Він же там ще, мені здається, мільйон голів. Pass me, please. Pass me, please. А, ну окей, не будемо більше писати їм, бо вони не хочуть мені віддавати паси. Ну окей. Окей. А, блін, я знов на цю штуку повівся. А, окей. А де він? Shit. Так, окей. Окей, а хто це? Це той самий чувак. Тип той самий, так. Йо. Ох, капець. Так, бемк. О, давай. Ну.
Дай мені пас вже. Так. Чувак, перелетіло. Перелетіло. Чувака, бемк, thanks. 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 Так. Красава. Ну, красава. Полетіли далі. Так. Так, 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 так. Ага. Ага. Що ти? А що це таке? А що це таке? Тюдюш. Гол. А, блін, це не гол. Блін, це, на жаль, не гол. А, дуже шкода, дуже реально шкода, що це не гол був в їхні воротика. Так. Shit, shit. Так, а, перший гол в наші ворота, уявіть собі. Ю. Я трошки не встиг, я трошки не встиг, реально. Ще б трошки, я би встиг. Але в мене закінчилась стаміна, і він вже вдарив по воротам. І він вже, на жаль, вдарив по воротам. Ох, охо-хо-хо-хо-хо. Окей. Окей. Me too. Так, полетіли. Так, 8-0, ми їх розносимо, у нас ще 3 хвилини, щоб ви розуміли. Щоб ви розуміли, у нас ще 3 хвилини, блін. Ого. Pass me. Pass me, bro. Ні, ну він прямо ще зараз забиває стільки разів. Стільки разів. Просто 9-0. 9-0. Так. Туду. Тух. Туду-ду-ду-ду-дух. Блін. О. Мені дадуть асіст, мені дадуть асіст. Так. Тудух. Ага, блін, це ГК забрав. А це ГК забрав. Так. Ми не доженемо їх, але зараз буде легендарний матч, бо ми просто майже в суху виграємо. Просто майже. А, що? Як? А як так? Як так? Ю. А як він так? Окей. Окей. Я трошки не зрозумів, як він то зробив. Як він то зробив, це питання. Знову гол? Десятий? Десятий. А що? Десятий гол? Мені здається, там, ну, він вже, типу, голів 7 забив. Просто 7. Це дуже багато. Це реально дуже сильно багато. О. Так. Чувак. Чувак. Та ну не сюди треба було віддавати. Так, окей, я тут стою. Угу. Опа. Дякую. Дякую. Вжикс. Тудіш. А, як так? Та ну що це таке? Що це таке? Що це таке?
Ау, гол асіст, мені дали асіст. Мені дали асіст. Let's go. Я довго його чекав. Бо асістів в мене мало. Асістів в мене реально мало, я би хотів би їх більше. Я би їх хотів би набагато, на сильно багато більше. Але я щось так бачу, що це третій гол в наші ворота. І так, це третій гол в наші ворота від якогось чувака, в якого це тільки другий гол на цій позиції. Це дуже сильно погано. Але я думаю, що ми переживемо цю недовтрату, бо ми виграємо типу, на 9 голів. На 8, вибачте. На 8, уже на 9. Вже на 9, я предсказав. Let's go, let's go, go, go. Нарешті, нарешті, нарешті. Угу. Ну окей, побігли далі. Ау! Як так? Так. Так. Йо. Що? Так. Тіп, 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 тіп. Дай мені пас. Тіп пас. Угу. Так. Ну, щось якось це не класно. Реально не класно, але. Блін, я тут стою в такому ідеальному місці. Слиш ти, іди звідси, іди звідси. Чувак, іди звідси. Так. Угу. Так, бемк. Тіп. Тіп. Ага, ідеально на нього. Так. Сподіваюсь, наші зараз заберуть. І закинуть на мене. І закинуть саме на мене. Так. Тудиш. Гол. Гол, гол, гол. Thanks. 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 Let's go. 8 голів на цій позиції, ну таке собі. І 8 асістів, до речі. Мені здалося, або я не туди кудись дивився. Але, скоріш за все, що так. Бо я дав багато асистів. Жикс. А, блін. Не забрав, не забрав, і в нас капець. Четвертий гол, четвертий гол. О, вау. А, вау. Ну окей, окей. Будемо далі йти. Я згоден, треба давати паси просто. І буде все нормально. Але 34 секунди залишились. Я думаю, що ми заб'ємо ще один гол. Так, ні. Ми не заб'ємо ще один гол. Єдиний, який нам потрібен для красивого числа. На жаль, ні. На жаль, ні. Так. Ага. Саме туди, ну окей. Вони не встигнуть забити на п'ятий гол, я вам так чесно кажу. Бо це неможливо. Бо це неможливо. Бо. Дивіться, що буде зараз. А зараз, якщо вони встигнуть. Ні, вони не встигли. Вони не встигли забити. Вони нубаси. Вони не встигли просто кинути м'яч вперед хоча би. Хоча би. Але я на третьому місці стою. Ну, нормас. Я так і не подивився, 8 в мене асістів чи ні.
Але окей, давайте зараз подивимося, як вийдемо. Ось, ні, не тут, не тут, а ой, що я роблю? Так. Stats і на нападнику в мене 17 голів, 7 асістів. На у цьому напівзахиснику, напівнападнику 8 голів, 6 асистів. На середній позиції в мене 63 голи, 38 асистів. Нормас. На лівому, а точніше на правому захиснику у мене 15 голів і 6 асистів. Більше. На захиснику лівому 1 гол, 3 асисти. На правому захиснику 7 голів. Ой, та, і 9 асистів. На голкіпері в мене один гол якось, я не пам'ятаю, як я його забив, і 13 асистів. Тому, кенти, за це можна вліпити лайк, написати коментар бажано від 8 слів. Ну і підписатися. Дякую вам.